В Тіктоці неможливо заробляти. В Тіктоці немає монетизації, для чого знімати там відеоролики? Що в Тіктоці заробляти гроші, треба клянчити. І ось таких безліч коментарів ходять в Тіктоці. А ось ці люди, які хочуть заробляти в Тіктоці, вони задають інші запитання. І на кожній консультації у мене є по-любому одне таке запитання: скільки і як можна заробляти в Тіктоці. Всім привіт! З вами на зв'язку Артем Зайцев, топ номер один тіктокер в ніші підприємництва та розвиток в Тіктоці. Так, у мене за плечима вже більше тридцяти продюсованих каналів в Тіктоці, які заробляють хоча б тисячу доларів в місяць. І сто відсотків я можу вам сказати, що в Тіктоці заробляти можна і потрібно. Ну що, давайте розбиратись. Це відео буде просто вижимка одного м'яса. А саме обов'язково це відео до перегляду підприємцям, люди, які надають свої певні послуги і, звичайно ж, тіктокерам. І ось більшість каже, TikTok ще не монетизований, я не буду там робити контент. Для чого, якщо там неможливо заробити? Окей, давайте перейдемо до вісьми найголовніших пунктів, а як же ж заробляють тіктокери? І почнемо з першого, це рекламні інтеграції. А що саме з рекламними інтеграціями в Тіктоці? Є приблизно чотири направлення, що ви робите з інтегрованими вашими відео. Перше, це ви в вашому відеоролику можете відіграти сценку з кимось. Ви багато, напевно, це бачили. І так, ця послуга платна. Звісно, якщо ви хоча б тіктокер зі стотисячною аудиторією. І в Тіктоці для популяризації іншої людини це дуже вигідний проект, тому що він коштує не так дорого, але і є він найпопулярнішим. Так, по-друге, тіктокери беруть гроші для того, щоб прорекламувати саме ваш канал на своєму каналі. Зробити певний відеоролик, який нативно буде рекламувати інший канал і закликати підписників переглянути його. Так, і тіктокери за це отримують дуже кругленьку суму. По-третє, в своїх відеороликах ви можете рекламувати чийсь певний товар, який вам дається безкоштовно, а ще і за це платиться. Так, ви домовляєтесь з рекламодавцем, що в вашому відео буде присутній їх товар, і за це ви отримаєте певні кошти. Четверте, ви можете знімати в своєму відеоролику чиїсь магазини або салони, які знаходяться в офлайні, а не в онлайні. Так, і таким самим чином робити їм рекламу по геолокації, де вони знаходяться. Також цей метод дуже сильно розповсюджений. І я вам навіть скажу, що такими методами можна вже заробляти при десяти тисячах підписників, тому що в такому контексті буде більшість ваших підписників з вашої геолокації. Так, і не забуваємо, якщо вам цікаво розвиток в Тіктоці, поставити цьому відео лайк і обов'язково підписатися, бо тільки тут ви знайдете повністю все про TikTok, перевірену інформацію, яка працює. Другий вид заробітку – це продаж своїх певних Послуг. Ось це якраз і для експертів підходить на всі сто відсотків. Ну, по-перше, це певні якісь консультації, які ви надаєте в своїх тематичних блогах. І ось ви можете закликати, і люди будуть купувати у вас цю послугу, а саме консультацію. По-друге, ви можете рекламувати і продавати в своїх відеороликах саме свої курси або чиїсь курси, які вам будуть платити, наприклад, від їхнього доходу. І ось зараз в Тіктоці це найрозповсюдженіший результат діяльності, тому що ви попадаєте постійно і безкоштовно в рекомендаціях вашим потенційним клієнтам. По-третє, ви можете продавати свої тренінги або якісь онлайн-вебінари. Також заходять вони в Тіктоці дуже гарно. Четверте, також ви можете брати гроші за те, що ви будете вести чийсь канал в різних соцмережах. Не саме в Тіктоці, а, наприклад, там в Інстаграмі, в Ютубі, якісь рілси, шортси, або може бути взагалі якісь Тікток-канали, або Телеграм, Вайбер канали і в канали Фейсбук. І по п'яте, дуже цікаво і класно заходять люди, які створюють сайти і продають уже під ключ якийсь певний вид своєї послуги, наприклад, створення реклами або створення якогось певного сайту. А якщо ви бізнес і вам цікаво заробляти саме таким чином, записуйтесь на консультації, поговоримо і дамо вам стратегію розвитку вашого бізнесу. Третій вид заробітку – це цікаво буде музикантам. Так, людям, які видають саме свої пісні. Тому що багато знають, що TikTok не монетизований, але він якраз платить за перегляди вашого відеозвуку. І завжди я закликаю використовувати під кожним відео українську музику, тому що таким чином ви допомагаєте цим людям продвигати їхню музику, TikTok їм платить за це гроші, а більшість із них допомагає і донатить З С У. І ось чим більше ви слухаєте росіянської музики, тим більше ви допомагаєте ворогу. Четверте. Заробляти на своєму контенті. Так, на своїх відеороликах ви також можете заробляти. По-перше, це ви можете продавати свої відеоролики якимось рекламодавцям або креаторам, які будуть використовувати ваш ролик в своїх цілях. Так, в Тіктоці це в Україні наразі не дуже розпоширено, але в Європі і саме в Америці це дуже цікавий результат просування вашого відеоролику і заробіток в Тіктоці. По-друге, це, звичайно, від тих подарунків, які вам можуть надавати за ваші відео в коментарях.
Так, вам може кожна людина подарунок дати за ваше відео, якщо воно йому сподобається. От якщо візьмемо Арабські Емірати, на цьому заробляють дуже величезні кошти. Ну і по четверте, звичайно ж, від монетизації. Так, TikTok буде нам платити за перегляди наших відеороликів. Але є там багато нюансів, а найголовніше, що вам вже потрібно сьогодні створити свій TikTok, щоб встигнути набрати певну кількість підписників, щоб зробити монетизацію свого каналу. Підписуйтесь і до наступної зустрічі. Па-па!